Ось такий планшет в мене є. Це oukitel OKT3. 8 на 256, 8 ГБ ОЗП, 256 сховища. Та ще й в нас тут, знаєте, що цікаве? Тут дуже-дуже низька ціна. І за таку ціну ми отримуємо 10,51 ось такого яскравого екрану дюймів. 10,51 дюймів ось такого яскравого екрану. <laughs> Буде більш зрозуміліше. А в нас цікавий дизайн, в нас дуже-дуже хороша батарея у 8250 мАh, і є в нас у комплекті такий чохольчик та ще й дещо інше. То ми вже, коли будемо його оглядати трохи ближче, ми з вами все побачимо. Тож на каналі Технозон Україна ось такий цікавий планшетик. Це дешевий, так, це не потужна мультимедійна станція, але це нормальний планшет за свої гроші. Поїхали. Ми з вами на Aliexpress бачимо ціну у 189 баксів. Саме за цю ціну я його купував і, звісно, посилання на цього перевіреного продавця я розмістив у опису під цим відео. А також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші такі цікаві подальші огляди. Ну, давайте, поїхали, трохи подивимось на характеристики. Це в нас oukitel OKT3 таблет 10,51 дюймів, FHD екран FHD+, 1200 на 1920, це в нас 16 на 10 чи 16 на 9. Давайте далі. Unisoc T616 процесор, 8250 мАh батарея. І ви можете його використовувати, цей планшет, як павербенк. Тобто ви можете заряджати ваші смартфони чи навушники, чи дещо інше, що забажаєте. 16-мегапіксельна камера, якість камери ми з вами оговоримо у самому огляді. Android 13, 8 на 256 я вже казав. Bluetooth 5, Bluetooth HID, GPS, GLONASS, Baidu, Galileo і підтримка 4G мереж. Тобто тут є дві картки, сім картки. Давайте трохи подивимося, що вони тут показують. Так, Elegant Slim Build. Чесно кажучи, він дуже-дуже тонкий. Дивіться. Тонюсінький, як лезо. <laughs> І важить 509 грамів. Дивіться. Ну, для дитини саме те. О, 16 на 9, як я і казав. Далі я яскравий, дві сім-картки чи одна картка. Тут нано SIM, чи одна картка та картка пам'яті. Можна поширити ваше сховище. Заявляють 750 годин у standby режимі, 41 година дзвінків, 24 години музичного програвання музики, 5,5 годин стрімінгу та 4,9 годин геймінгу.
Підкріплений нас процесор, в нас процесор підкріплено відеоприскорювачем Mali G57. Так, можна у щось пограти. Покажу, на що він здатен далі. Так, і що ж нам ще пишуть? Ну, 16 мегапікселів камера. Тут Samsung S5 K3 P3 SM з апертурою 2.2 і OmniVision 8 мегапікселів з апертурою 2.0 на фронталочку. Більш тут нічого немає, камеру теж оговоримо далі у огляді. Ну, Android 13, і бачите, вони тут показують, що можна заряджати. Комплект. Дуже цікавий комплект, чекаємо. І що в нас ще є? В нас ще є... Ну, там є такий тачпен, це не для малювання, як вони пишуть. Слухайте. Ми переходимо вже тестувати розпаковку, ну, така псевдорозпаковка, і зробимо висновки уже у самому огляді. Тож, поїхали. Ого-го, oukitel okt3. Ось такий планшет до мене приїхав, я його вже тестував, але вам повинен показати розпаковку. Дивіться, так, вбираємо ці коробочки, ці боксики. У нас є транспортна плівочка, яка нам не потрібна. І він приїхав у такому ось кейсі. Дивіться, це кейс. В нас звичайний кейс. І тут ще одна транспортна плівка, яку треба просто демонтувати, бо ну, таке саме, трохи дотикаєшся, самий малий дотик, і воно вже царапкається. Це транспортна плівка, це незвичайна плівка. Планшет в нас з можливістю встановки ось так, отаке положення. І це звичайний гумовий. Зараз я зніму. Дивіться, звичайний гумовий ось такий кейс. Рекомендую використовувати тільки з ним, бо він надтонкий, він дуже тонкий і, знаєте, я б <laughs> не довіряв би цьому виробнику oukitel, бо коли вони виготовляють якісь захищені планшети, це нормально. Я їх використовую, вони в мене падали, я їх занурював у калюжу, і там було все добре. Але не захищені, не знаю, не використовував так довго. Що в нас є? В нас є кабель, ось такий дріт Type-C, бо Type-C на Type-C, бо в нас Type-C зарядничок, який є 20-ваттним. Це швидка зарядка 20 Вт, і це потрібно, бо в нас 8250 мА батарея. Є ось такий, ну я не знаю, як це назвати, це не такий дотикач. <laughs> Я зараз поясню, чому дотикач. Давайте ще подивимось, тут інструкція. Є в нас ще ось така штукенція для відкривання лотку для сім-карт. Бо в нас тут є Отвори для сім-карток. Давайте відкриємо, я вам покажу зараз, що там з сім-картками. Давайте. Тут може стати дві картки, чи одна картка та картка пам'яті. Далі. Позаду в нас камера, це Samsung модуль. Ну, ми вже з вами обговорювали, які там камери. А і камера на 16 мегапікселів є спалах. Також попереду у нас є камера, але чому вона тут розташована? Воно було б цікавіше, якби вона була у куті десь, бо ви можете тоді використовувати не тільки так, але й таким чином тоді воно буде приблизно однаково виглядати. Тут це не дуже такий собі варіант використання. По боках в нас є, дивіться, отвір 3,5 для навушників, є отвір Type-C, є в нас колоночки, ну це динаміки, не колоночки, є в нас кнопка блокування, є ось такі кнопки гучності, тут пластикова вставка, бо тут, скоріш за все, антени, він металевий, і тут є ще динамік, звук у нас гучний, але трохи слабкий, з басами в нього трохи не те. Дивіться, чому я кажу дотикач, бо це звичайний такий на дотик, ось <laughs> такий, не знаю, як його назвати. Напишіть у коментах, як будемо його називати, бо це не тонкий, це не олівець для рисування електронний, це просто дотикач, <laughs> як я його називаю. Ви можете тут просто ось так брати і печатати. Так, давайте ми, по-перше, ну, давайте його кудись сховаємо, бо він мені не подобається. Мені дуже не подобаються такі річі. Давайте підемо у налаштування і подивимось, чи є в нас підтримка української мови. Так, ну, мова, додати мову, українська Україна. Переносимо поверх. Є, українська мова є. Якщо ми вже у налаштуваннях, ну дивіться, по-перше, у нас ось такий великий 10 дюймів, ну 10,51 51 сота дюймів. Дивіться, які у нас рамки. Вони не тонкі, але з таким розміром дуже важко зробити надтонкі рамки, вам буде незручно його тримати і використовувати теж. Якщо ми вже у цьому меню налаштувань, то давайте відразу я вам покажу. В нас немає автоматичної яркості, регулювання автоматичної яркості. Але якщо ми ставимо на максимальну, то ну, воно яскравий екран, досить яскравий для використання у добре освіченому, ну, добре освітленому приміщенні. На сонці не знаю, як це буде, може не вистачати яскравості, але яскравості вистачає для комфортної роботи. Так, ще в нас тут є, ну, стосовно акумулятора. Акумулятора мені вистачає на дві повних доби у такому досить потужному режимі використання. Екран. В нас немає регулювання частоти, бо тут звичайна матриця, при тому, що вона ще й 55 FPS, ну тут 60, але 55, якщо вірити AIDA, і 55, якщо вірити World of Tanks. Про пристрій у нас, дивіться, є модель okt3, RAM 8, версія Android 13 і 256 гігабайт сховища. Давайте подивимося, що у нас AIDA. Бачите, це у нас апаратура UMS 9230, 8 на 256 з Bluetooth. Процесор Unisoc Tiger T616, 6 ядер Cortex A55 по 1,8 ГГц і 2 ядра Cortex A75 по 1,95 ГГц. 12-нанометровий техпроцес, виробничий процес та набір інструкцій 64 біт. А ось за прискорення у нас відповідає Mali G57. Ой, який він гучний. Mali G57, і ось в мене, знаєте, частота оновлення 55 Гц. Не 60, не 30, 55. Чому 55? Хто ж його знає? Мережа в нас є і 4G, воно, бачите, 4G воно бачить Kyivstar, я у Запоріжжі використовую, і 5G 433 мегабіта на секунду, це Wi-Fi 5 ГГц. Так, доступу до температури немає. А зараз ми з вами, знаєте що, ми подивимось його, давайте, потужність у AnTuTu, це 268 453 бали. Замало, як би хтось сказав, але за таку ціну, ось давайте так. Давайте мультитач тест перевіримо. Ось, 10 в нас дотиків підтримує. Це замало, хто б сказав, хтось скаже, що це замало, але пограти у деякі ігри, наприклад, у PUBG Mobile, у Call of Duty, у World of Tanks ми можемо просто без будь-яких перешкод. Ну, про це нам говорить і 3D Mark тест. Якщо ми підемо і подивимось результати, то це в нас Slingshot 1630, Slingshot Extreme 1087, Wildlife 479 і 126 Vulkan. Замало для таких іграшок, наприклад, як Genshin Impact. Тобто ось такі іграшки тут працювати не будуть. А далі ми повинні з вами зробити throttling тест, поясню, навіть без доступу до температури ми будемо бачити, що воно пропускає чи не пропускає в нас такти процесору. Давайте стартуємо і повернемось, коли він пройде.
Ну, як ми бачимо, в нас жодних проблем немає з процесором, він не гальмує, тому можемо тестувати далі. Тестуємо speed-тест Wi-Fi 5 ГГц, 2.4 і мережу 4G, ту, яка в нас є. Але Київстар, там, де я живу, це досить така собі історія. Це трохи не про 4G, на жаль. Давайте конектимо, поїхали. Тестуємо 5G Wi-Fi, і 5 ГГц Wi-Fi в нас показує, ну, близько 300 мегабіт, 270, і на вивантаження близько 300 мегабіт. Це досить непогані показники. Як і у 2,4 ГГц ми бачимо, це такий собі середнячковий результат, близько 30-40 мегабіт на завантаження і на вивантаження. Це, ну, такий собі впевнений середній результат. Стосовно 4G, давайте вимикати в нас Wi-Fi. Давайте вимкнемо. Ой, вимкнули Київстар, господи. Вимкнемо. Так, Wi-Fi вимкнули. Зараз воно знайде у нас максимально цікаві сервери для тестування і спробуємо 4G, але 4G там, де я проживаю, <laughs> це якийсь сумнівний варіант використання, бо давайте ми оберемо сервер за замовчуванням. Давайте Select Automatically, автоматичний сервер. Київстар на Київстар, спробуємо отримати трохи більше. А ну давай. Ну, тут бачимо, як бачимо. Я нічого не буду приховувати, і результат, який є, бо, ну, 4G в нас так працює. Давайте вмикати наш Wi-Fi і будемо тестувати далі. З приводу камери, в нас є камера 16 мегапікселів. Ми можемо щось сфотографувати. Давайте сфотографуємо. І дивіться якість фото. Фотографії в нас досить непогані. Поясню, для того, щоб отримати нормальні фото, бо освітлення в нас має дуже велике значення, щоб отримати нормальне фото, ви повинні бути, ну, наприклад, при днівному освітленні. Бо якщо, от я тестував у своїй студії, бо якщо трохи зменшене освітлення, в нас вже якість фото має такий собі сумнівну якість має, тому я б, чесно кажучи, не розраховував у планшеті за таку ціну отримати, ну, дуже якісні фото. Хоча при більш-менш нормальному освітленні в нас виходять більш-менш нормальні фото на 16-мегапіксельному модулі. А ось коли освітлення добре, то тут вже інша річ. Він фотографує просто дивіться, як якісно. Це якісні фото, достатньо якісні. І я вам розмістив у опису під цим відео посилання, де ви можете скачати та подивитись оригінали цих фото та відео. Дивіться. Хоча в нас у налаштуваннях цієї камери є стабілізація, вона не оптична, вона цифрова і, чесно кажучи, дуже-дуже погано працює, бо такий собі має статичний ефект, мені не подобається. Давайте, ох, куди ти вийшло. Давайте далі подивимось, що воно нам покаже, які фото. Ось я текстурні фото робив. Тут голуби в нас, дивіться. Тут ще в мене фото. Це вже таке, бачите, освітлення трохи. Експозиція у нас трохи балується. І є, дивіться, яке цікаве фото. Є досить якісні екземпляри тих фотографій. Давайте покажу ще фронтальну камеру. Ну, скажу, чесно кажучи, за такі гроші отримати більш-менш нормальну камеру досить важко. І це той випадок, коли ми її отримали, бо, ну, 16 мегапікселів, ну, а тут вже освітлення, бачите, менше, і воно вже і кольори в нас трохи інші. І, чесно кажучи, є деякі проблеми з деталізацією. А ну, давайте зараз знайду своє фронтальне фото. Ось я тут текстуру. Тут я... Ось, дивіться, це освітлення натуральне, і фотографії, це моя машина, і фотографії виходять більш-менш нормальні. Та де вже ті фото? Як незручно користуватися цим? Давайте, це відео, яке я робив на фронтальну камеру. Це фото у портретному режимі, бачите, воно розмитий фон. І так, це непогано теж вийшло. Дивіться, якісні фото. Досить якісні. А тут я вже, бачите, тут якісне освітлення і якісне фото. Тут трохи гірше освітлення і все попливло кудись. Так, а тепер А тепер ми повинні оцінити трохи мультимедійних можливостей і, звісно, якість звуку. Це мій ролик, який я робив. Це з 4К геоплейсів. Ну, давайте зробимо гучніше. Він гучний, відтворює максимально 1080p 60 Гц. Це в нас YouTube. Wi-Fi, ну, його вистачає, звісно, він більш-менш такий потужний для такого планшету, але наявність таких більш-менш, ну, наявність таких гучних динаміків не каже про те, що нормальний звук, бо мені не вистачає басів, середні такі собі їх задавили, і дуже гучні високі частоти, тому цей звук, хоча й гучний, але назвати його якимсь хорошим я не можу. Можу вмикнути одне зі своїх відео. Дивіться. О, ну, треба вмикати Full HD. Давайте. Давайте. Ну-ка. Так, воно перемкнуло на Full HD режим. І це теж мені подобається, як працює. Так, що я тут ще робив? Я дивився SWEET TV. Звісно, куди ж без якихось мультимедійних додатків. Я тут дивлюсь телебачення, я їх, давайте зараз стартанемо і зробимо гучніше теж. О, дивіться.
Жанка почала хизуватися. Ну, а Таня, мабуть, від заздрощів луснула.
Кути огляду, дивіться, які у нас.
Ну, я її не
Все. Питань з мультимедійними можливостями в мене немає. Давайте спробуємо у щось дійсно пограти, а потім уже будемо робити висновки. Воу! Гучновато. До бою. Слухайте, грати на ньому можна. Ну, давайте тихіше зробимо, трохи гучний. <laughs> Трохи навіть сильно гучний. Грати можна. І знаєте що? От я бачу теж тут максимально FPS на танках 55 FPS. Давайте поїхали, кудись зараз пошмаляємо. І це наводить мене на таку думку, що тут дійсно 55-герцовий екран. Ну, така собі матриця цікава, не 60, а 55. Так, хто там у нас вже тут виліз? А ну давайте, хтось мене запалив. А ну, куди, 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 куди? Бам!
Та, щось я такий собі какела промахнувся. Ну давай. Є. Є. Та ні, слухайте, грати можна у такі ігри не дуже важкі. А ну давай. Та що ти будеш робити? Давай ще разок. Є пробиття. Давай ще. Траки Давай ще разок. Слухайте, знаєте, що для мене незвично? Те, що він не гріється зовсім. Я його тримаю позаду, от біля камери, звичайно, є нагрів якийсь, але тут нагріву немає ніякого. Тому досить комфортна гра. Давайте ще. Завдано шкоди скільки. Ай-яй-яй-яй-яй. То рашистів так дубенили. А ну давай. Є, звісно. Є, звісно. Ну, нічого не гальмує, як ви бачите. Що можу сказати? А ну, давайте ще. Сенсор працює добре. Потужності вистачає для такого типу іграшок. Да, гарний постріл. Тодун, давайте ще разок. Та що він там якось дуже якось дивно себе поводить. Ну, є. Є ще один. Та все, можна виходити. Я свою місію зробив у цій грі. Давайте зіграємо у PUBG Mobile. Так, дивіться. Якщо підемо у налаштування, у графіку і аудіо, ми бачимо, що в нас доступна якість HD, HDR і тим паче Ultra HD чи UHD недоступно. Пише, що фреймрейт в нас високий, <laughs> але 55 Гц це трохи не той високий фреймрейт, який повинен бути. О, ти хто такий? Давай я тебе трохи. На тобі. А що, ні? Ніфіга? Ні, не хоче. Давайте почекаємо на старт матчу і будемо... Ну, для мене, знаєте, що важливо? Так, воно працює, але для мене важливо, коли ти робиш постріли, щоб воно не гальмувало. Оце важливо. Уі, полетіли, полетіли, полетіли. Це дешевий планшет, досить дешевий для того, щоб ми не вимагали від нього якихось неймовірних речей. Ну, звісно, тут Full HD плюс екран 1920 на 1200. Тут, ну, Full HD плюс, так. Тут, звісно, такий собі модуль Wi-Fi 5 ГГц. Не гігабіт, скажімо так, <laughs> як хотілося б. Також тут не самий потужний процесор, але ціна виправдовує усе. Давайте зробимо трохи гучніше, щоб ми чули наших ворогів.
Так. Ой, щось треба налаштовувати. Звісно, ті наекранні кнопки. Так, це в мене є. Мені потрібна якась зброя. Зброя. Так. У нас є. О! Те, що треба. Добре, добре. А ну пішли. Ну так, знаєте що, я вже настільки звик до екранів 90 чи 120 Гц, що на екрані близько 60 мені не дуже комфортно грати. Тут немає гальмів ніяких, воно не гальмує зовсім. Але хочеться, щоб... Опа, хто там такий в нас дуже розумний? Де він там? Але хочеться, щоб воно було... Де та падлюка? Хочеться, щоб воно було таке собі, знаєте, малоплавний ефект. Ну, де він шмаляв? Ух ти ж, пане, десь. Ага. Хтось бачив його? О, привіт. На тобі, хлопчисько, на, ще тобі. Слухай. Ти що тут, знайшовся самий вумний звір у лісі? Та да, дивись. Та ні, це теж потрібно брати. Буде в мене ось такий прикид. Ніхера собі його вальнув. А ну давайте. Та ні, нічого не гальмує. Працює, працює. Вбити зміг, нагріву також не почуваю, як і раніше. Ну, виходимо. Звиняйте мене, мої друзі по грі, але я потрібен... Ой, навіщо мені танки? Але я потрібен своїм підписникам. Давайте Call of Duty та будемо робити висновки. Ну що, COD Mobile, Call of Duty Mobile, і давайте я вам трохи роблю висновки, бо ми вже не будемо переходити у студію. Кажу вам так, що за такі гроші ми маємо з позитивних моментів, давайте трохи зроблю тихіше, з позитивних моментів це в нас великий яскравий екран, також в нас велика батарея, потужна, 8250 мА. Є в нас великий розмір сховища 256 ГБ і великий розмір ОЗП, ОЗУ, ОЗП, хто як каже, 8 ГБ, чого вистачає для безлічі яких сценаріїв роботи нашого планшету. З таких негативних якихось моментів це слабкий 4G модуль, він міг би бути, ну, я думаю, що тут з антенами, тут не сам модуль, тут з антенами, мабуть, з того, що великий в нас металевий корпус, це у нас слабкий модуль. Також, ну, давайте, куди, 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 немає автоматичного регулювання Яскравості. В нас плаский такий, ну, поганий звук, поганючий, бо в нього зовсім-зовсім немає басів, але він гучний, це теж треба відмітити. І, чесно кажучи, ну, наявність швидкої зарядки – це добре, все це класно, але якщо у вас є близько 500-600 баксів, то я б вже розглядав би варіант того, щоб купувати якийсь, йди сюди, якийсь планшет відомого бренду, бо... Йди сюди теж. Бо цей планшет, ну, це такий собі китайський виробник, і стосовно того, що вони виробляють якісні планшети захищені, це нормально, але цей планшет не є захищеним, і я не можу гарантувати, що воно буде працювати. Ох ти ж, що воно буде працювати довго і ви його не пошкодите, бо він надтонкий, зовсім тонкий. Ну, йди сюди. Куди ти там шмаляєш? Він надтонкий, але теж плюс є у тому, що в нього є чохол з заводу, який ви можете спокійно використовувати безкоштовно. Слухайте, ну за таку ціну це досить непоганий планшет, якщо у вас немає грошей на більш якісні якісь бренди. У цілому я можу його рекомендувати. Знаєте ще який плюс? Він зовсім-зовсім не гріється. У цілому ми рекомендуємо тільки за ці гроші, не більше. Якщо є більше грошей, купуємо більш якісні брендові планшети. Ну, а в цілому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.